Фізкульт, привіт, друзі! День другий. І ми шукаємо на цьому самому місці, але тут, де вже немає кераміки, оскільки основне поле вже засіяне. У нас залишається лише надія. Бували тут колись сигнальчики. Кераміки, щоб ви розуміли, немає взагалі, але були сигнальчики, дуже рідко попадалися спинки. І то не в мене. А тепер я буду перевіряти, чи мене обманули, що тут спинки попадалися, чи ні. Бо в нас такий контингент різний буває. Можуть і, як рибалки перебільшують розмір риби, у нас так само можуть щось трішки добрехати. Так. Якщо ви уважні, то можете бачити, що ніякої кераміки тут немає і близько. А чи будуть сигнали корисні? Все, що буде, я вам обов'язково покажу. Ось, будь ласка, спинка фібули. А цікаво те, що вона знайдена на ділянці, де взагалі немає ніякої кераміки. Тут ніколи нічого не знаходилося. Просто вирішив в черговий раз тут пройтися. І ось тобі на. Оказується, і тут вони тусувалися, ходили, губили. Це дуже хорошо, оскільки є надія на денарії, ще денарії можливі, якщо є ось такі речі. Денарій від фібули далеко не падає. Ось така черняхівська поговорка. Дивина та й годі. Я на одну спинку не розраховував, а ось ще одна. Ну, значить, має бути денарій. По-любому має бути тут денарій. Клас. Ось так. Роками тут не давалося нічого. А, це, мабуть, не спинка. Це... Коротше, хто знає, що це за штукенція. Ну, це їхнє. Черняхівське. Ось така штука. Монетка, але не та, що треба. Звичайна баратінка, зализана в смерть. Я завжди говорю, що на Поділлі боратинку можна знайти на будь-якому полі та будь-якому лісі. Дуже потужняцький сигнал. Навіть копати його не хочеться. Хочеться його знайти руками. Щось я відчуваю, що тут має бути денарій. Мабуть, з глибиною я трішки не розрахував. І тут таке є. Трошки глибини. Так, зараз підкопну. Але ж хочеться по-варварськи ось так його знайти.
Ой. Ось так хочеться його знайти. <laughs> Є. Є. Ось він, хороший мій. Клас. Срібний. Уху. І місце, блін. Жодного шматочка кераміки. Жодного. Хочете вірте, хочете ні. Тут ніхто ніколи не ходить. Який чіткий. Сигнал цей я знаю, тому я його і вирішив порпати. Такі сигнали потужні. Тут взагалі сигналів немає, щоб ви розуміли. Якщо сигнал, то це або пеніцилін, або, або в принципі, ось ця спинка, що. Це, походу, Адріанчик. Зараз я помию. До води йти далеко, зараз буде убризк кислоти. Ось вам і динарик. Трішки збризнув кислотою. Аж сонечко вийшло порадіти зі мною. Бачите, як я говорю рифмою. Бризнув кислотою, сонечко вийшло порадіти зі мною. Денарій Адріана. Чудовий. Ще збереглася рідна чорна патина. Клас, як я радий. Сьогодні особливий день. Фух. Фантастика. Його тут взагалі не повинно бути. Але він є. І все-таки залишається таємницею, чому на місці, де немає кераміки взагалі, попадаються фібули, хоч зрідка не попадаються, та попався ось динарик. Щоб ви розуміли, від основного поселення воно знаходиться в стороні, не вище, а просто в стороні. Здається, що це якесь окреме поселення, але воно не має чітких меж, оскільки неможливо визначити, тут немає ні каміння, ні кераміки, ніяких кісток, як буває, що від тварин, якщо жили черняхи, ні чорного металу. От коли ми ходимо на поселеннях, то дуже багато різної руди, чорного заліза. Тут тишина в ефірі, у навушниках тишина, дуже мало сигналів, но ось <laughs> попалися знахідки по Ч К. Як ви думаєте, що тут могло бути? Можливо, місце їхніх якихось гулянок, але що кераміки не могло бути, та билася би посуда якась, глечики розбивалися, хоч би декілька фрагментів я би побачив, а так нічого взагалі. Взагалі ніякої кераміки. Якась стоянка, збоку висили якихось відлюдників, я не знаю.
Можливо, ви щось підкажете. Свої версії, бо мені цікаво. Місце дуже дивне. У мене є місце, де, не, де кераміки дуже багато, але немає ні фібул, ні денарів. Це також дуже дивне, в мене є така точка. А це дивне номер два, тому що немає кераміки. Ось так, друзі. Ще трішки ходжу. Сигналів так мало, що можна кожного копати в онлайні, що я і буду робити. Але цей дуже розкішний сигналіще. Дуже класний сигнальчик. Ух, потужний. <laughs> Друзі, дивіться сюди. Це капець просто. Просто капець. В онлайні, ви ж самі бачите. Є вони тут, оказується, є, і мене не обманювали. Фу, блін. Другий динарик. А ну вгадуйте, що за імператор. Хочете зіграти в гру? Давайте. Не ображайтеся. Но я люблю помилуватися ось цим моментом. За дві тисячі років, представте, ніхто його в руки не брав. Фух. Кайф. Ще один Адріан. Так і є. І не сваріться зі мною, що стираю патину. В роті пересохло, а по воду йти дуже далеко. Ось так. Цьому динарію те, що я роблю, не помішає, не нашкодить. Патина. <laughs> Дивіться, як класно. Дивіться, що пише. Монета. Це для тих, хто не розуміє, що я знайшов. Я знайшов монету. Бачите? Друзі. Монета. Ось так.
Ще один Адріанчик. Два Адріана. Ось цей в патині, а цей без патини. Ну, тут патина наложиться сама. Сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Я просто шокований. Є сигнал, а це значить, що ми копаємо його онлайні. Оскільки мені подобається, як денарій з'являється на світ в онлайні. Це просто чудово для власної історії. Буде що дивитися в старості, але в цьому разі це є гільзач. Опаньки. Мосінка. Слабенький, але сигнал. Їх тут досить мало, тому копаємо всі. Щось вже веселіше. Щось вже бадьоріше. Такс. Ага. Пойняв від голуба. Деталь від голуба з лапки. Є в мене їх не один. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Якийсь голуб загубив. Ось так. З лапки пташечки голуба. Not bad, not bad. Сигнал, який. Ох, вселяє надію. Потужний, хороший сигнал. Так, щось я, здається, бачу. Ага. Пойняв. ес ве шоу. Ну що, таке воно. Підіб'ємо підсумки наших пошуків, та я зроблю деякі анонси по поводу наступних розіграшів, наступних відео. Спочатку хочу показати вам таку схему. Художник з мене ніякий, но е, запитаю у вас поради. Дивіться, друзі, отже, е, тут я проводив пошуки. Це є струмок. Тут чорнозем, тут я проводив пошуки. До найближчого основного поселення, ну, триста-чотириста метрів сюди і десь метрів чотириста-п'ятсот до наступного. Тут є два близько розміщених основних поселення.
Тут протікає ще один струмок, є чорнозем і немає кераміки, але тут я знайшов, як ви бачили, денарії та фібули. Зараз вам покажу їх. Підбиття підсумків зробимо. Я довго думав, що тут могло знаходитись. І в мене є така гіпотеза, що тут були черняхівські городи. Два поселення близько, тут кругом погана земля, така сіра. І тут шматочок чорного, чорнозему, вони використали в якості своїх городів. Як вам така версія? Напишіть, можливо, ви підкажете якісь інші цікаві варіанти. Мені дуже цікаво. Я думаю, що тут два, два поселення, дуже багато було людей. Тут, звісно, що чорнозем і тут чорнозем, але їм бракувало місця для вирощування продукції, і вони використали ось цю ділянку. Тут не селилися, просто приходили сюди, працювали дуже близько, працювали і губили. Отже, знахідки такі. Денарій Адріана в срібній такій, срібний в чорній такій патині благородній, класнючий. І ще один Адріанчик, як ви бачите, без патини. Одне те саме поле, але монети в різному сохрані. Взагалі без патини. На реверсі монета. Монета це в нас, я показую хто. Як бачите, в каталозі. В каталозі Адріана. Монета Юнона. Ось, порадниця. Бачите? На монетах Адріана зображена монета Юнона. Схочете собі почитаєте детальніше, хто це така. Я вам показав. Дуже гарний динарик. Ось це пошкодження, це ще з тих часів, це не плуг. Це просто такий брак чеканки. Ось. Три деталі металопластики, дуже мало. Взагалі всі, як ви бачите, майже всі сигнали я копав в онлайні, тому що їх дуже мало. Запчастина від голуба. І все-таки один шматочок кераміки я винюхав, знайшов. Це точно Ч К, сіра, їхня, ну один єдиний шматочок. Кераміки практично немає. Та не практично, її взагалі немає. По поводу заліпухи. Я її роз'єднав. І є у нас вже переможець. Тому шостого грудня хтось дізнається дуже хорошу новину. Хтось вже отримає ось ці два динарія в подаруночок від мене чи від Святого Миколая, як хочете, так і називайте. Це по поводу заліпухи. Цього самого шостого грудня я озвучу умови нового розіграшу. Ось такий чудовий Марк Аврелій буде розігруватися Умови я озвучу, як кажу, шостого грудня, а закінчення розіграшу буде на Різдво двадцять п'ятого грудня. Не знаю, можливо, якщо буде можливість, то запилю якийсь стрім і вже під час стріму оголошу, хто переможе. Ось цього Марка Аврелія. Ну і якщо вийде, якщо я буду на місці, то на Новий рік ще розіграємо ось цього Антоніна Пія. Ось такі плани. Анонси я вам розповів. шостого грудня хтось забирає дві монети, на Різдво хтось забирає Марка Аврелія і на Новий рік хтось забирає Антоніна Пія. Умови розкажу пізніше. Поки що ось такий результат. Напишіть, що ви думаєте, звідки взялися на полі монети та фібули, якщо там немає взагалі кераміки та слідів поселення. Ну, ні кі-, ні каміння, ні кісток, ні руди, ну взагалі нічого. І сигналів, як ви бачите, от все всі сигнали. Я все сюди виклав, щоб показати вам всі сигнали. На цьому все, друзі. шостого грудня я вийду в ефір та розкажу, хто переміг, хто виграв ці два денарія. Переможець вже є. Тому до нових відео і пока.